Цікаво та пізнавально пролетіли 11 днів юних тростянчан у Німеччині. Завдяки тісній співпраці влади Тростянецької громади та відділу освіти з різними іноземними партнерами, учні, які у минулому році побачили пекло, сьогодні мають можливість стерти хоча б частинку негативних спогадів та заполонити себе позитивом і новими враженнями. Днями з Німеччини повернулася група школярів разом зі своїми вчителями. Упродовж усього часу перебування за кордоном діти відкрили для себе надзвичайно багато цікавого. До речі, усі витрати взяла на себе німецька сторона. Позитивними враженнями від поїздки учні поділилися з головою Тростянецької громади Юрієм Бовою. Захоплені школярі розповідали про відвідування музею природи і людини та величезного аквапарку «Олантіс» в місті Ольденбург, про пішохідну прогулянку природно-заповідними куточками місцевості, про чудовий великий зоопарк у місті Оснабрюк, наповнений рідкісними тваринами. Своїми руками робили неймовірно незвичайні годівнички.
Ну і оскільки ми приїхали з гостей, від гостей з пустими руками не уходять, ми привезли таку листівку, де з висоти пташиного польоту є Блокхаус Альхорн. Вона підписана із вдячністю з Німеччини учні Тростянеччини.
Красиво, да, це
Оскільки ми дуже багато там працювали і були на різних природних локаціях і піклувались про птахів, готували там різні екогодівнички, то ми привезли і в Україну годівничку з Німеччини із такою маленькою пташкою, про яку нам дуже багато там розповідали, про те, що саме великі птахи розміщуються на дереві, 8-метрова висота, і коли вилуплюються малесенькі пташенята, вони їх кличуть донизу, і всі пташенята випадають з гнізда, і всі залишаються живими. І всі виживають, і потім знову ж відбувається популяція птахів. І ми привезли як подарунок до нашої громади таку годівничку від Німеччини. Ми хочемо, щоб вона була у нас в нашій Тростянеччині.
У мене. Дякую.
Одна була така ситуація дуже цікава, коли ми прийшли до школи, до німецької школи, нас знайомили, і нас завели в клас, музичний клас, був урок музики, і вчитель їхній просто запропонував, чи можете ви заспівати якусь пісню. Ми заспівали спочатку «Ой у лузі червона калина», а потім заспівали гімн України. І це було так, дуже так чуттєво, тому що всі німці піднялися, а вчитель, який був, просто став так, як ми, ось так, із серцем. Знаєте, такий заряд такий гордості за те, що ми українці, і за те, що нас підтримують. Дуже-дуже, я думаю, всім це сподобалося, це дуже запам'яталося. Ну і, звісно, німці нас, ми були в гостях, і для нас було там організовано повністю все.
Тростянець.
Тростянець, Wild House Guest, воно у нас було розвішено по всій території, в самому таборі, перекладено і українською мовою, і німецькою мовою, і до нас запрошувалось дуже багато Hauser Guest.
Це на самому лагері, так? Да? Тростянець та Вільдерсгаузер Кест.
Ну і оскільки до нас приходило дуже багато різних гостей, всі приходили не з пустими руками, і вони розповідали. Дуже багато було науковців, і серед них був Макс Хунгер, який видав свою книжку про птахів і тварин, які у нас, які є у Німеччині і, можливо, є спільні з нашою територією. І нам подарували такі книжки. Ми сподіваємося, що ці книжки стануть першими на лісодослідній станції після того, як відновлені їх будуть бібліотеки.
Та це не всі подарунки, які привезли з Німеччини.
Ще одним був подарунок для нашої громади – це гуманітарна допомога, яку ви вже отримали. Це ліки і речі, які зібрав Блокхаус Альхорн для тростянчан, для нашої лікарні. І школа, в якій ми були, сам пан Крістіан Хайнц вирішив зробити подарунок для нашого шкільного лісництва, для нашої школи, для потреб шкільного лісництва нам подарували 3 принтери для того, щоб ми могли друкувати матеріали для уроків, друкувати газети і все інше. Тому ще такий приємний подарунок від Німеччини дітям нашої Тростянеччини.
Також учні брали участь у німецько-українському проєкті «Природні парки Німеччини та України», де обмінялися досвідом, дізналися багато нового та відкрили для себе красу природи Німеччини.
Ми, коли робили презентацію нашого проекту, всі одягли вишиванки або презентувати нашу культуру, показали декілька презентацій, розповіли про те, як війна вплинула на нашу роботу, звичайно, зробили виставку з усіма нашими роботами, малювали малюнки про наші враження, вставляли фотографії з нашої діяльності за всі роки існування лісництва і, звичайно, розповідали про нашу діяльність, аби в Європі дізналися про те, що ми робимо. Всі були дуже вражені, наскільки ми активні, тому що раніше мало хто цікавився Україною в принципі, і тим паче таким маленьким містом, як Тростянець, але ми показали свій рівень, і іноземцям сподобалося, вони були вражені.
Діти зазначали, що у Європі люди обожнюють проводити свій вільний час на природі.
Там територія більше створена для рекреації, аби люди відпочивали. У нас це ж більше все для розвитку природи, для тварин, для рослин. І, можливо, в нас трохи не вистачає оцієї єдності людини, природи, і потрібно трохи наші ліси підлаштовувати під людей, щоб там було зручно ходити. Тобто там навіть просто погуляти з собакою, просто поїздити на велосипеді, всі ходять в ліс, тому що там все дуже для цього влаштовано.
Там дуже цінують людей, їхній простір, там все зроблено для них. Є і велодоріжки, там є багато різних позначок для того, щоб люди не загубилися в лісі. Там все зроблено для людей і, напевно, що в нашому б не Так само б зробити таке, і людям би було краще жити.
Довга дорога до Альхорну навіть не втомила їх, адже прибувши до майбутнього місця проживання, емоції перебороли втому.
Якщо їхати особливо в Німеччину, то була важка дорога. Якщо порівнювати з тою дорогою, якою їхали назад, було набагато простіше.
Спочатку ми жили біля аеропорту, то нам в перший день сказали, щоб ми не лякались літаків, які там пролітали, тому що це було, ну, їх було дуже багато. То спочатку ми трішки лякались, потім ми відвикли від цього, і коли приїхали в Україну, перше, що ми сказали, що хоч би не почути літак, тому що ми там вже звикли, що літаки літають і це нормально, це спокійна, ну, атмосфера, а у нас, якщо пролетить літак, то це буде дуже погано.
Ми приїхали, спочатку заїхали в таку територію, там була місцевість лісна, гарна дорога, заїхали туди, там великі будинки, гарні ремонти, гарні комнати, їдальня. Ну, дуже гарний був, так сказати, сервіс.
Коли ми тільки перший день були в блокхаусі, то мені найбільше запам'яталось, як ми з усіма дітьми зібрались біля вогнища. Ми його не запалювали, тому що була погана погода, але ми співали пісні, ми якось роззнайомились з усіма, і в мене з'явилось дуже багато нових друзів, нових знайомих, з якими я можу гарно проводити час.
Школярі хвилювалися про мовний бар'єр, але це не стало проблемою.
Трошки мова, звісно, поганенька, але коли ти спілкуєшся з людьми, бо в тебе немає виходу, ти хочеш, не хочеш, а ти все одно трошки якось підтягуєш свої знання. Плюс у нас були уроки німецької мови, тобто ми замість однієї мови, по суті, трохи підтягували дві. Ну, ще додатково одну вчили.
Спочатку нам перекладали, але потім ми вже якось до цього звикли і можна було розібрати те, що нам говорили.
Неймовірно насиченою була культурна програма. Що от найбільше запам'яталося з поїздки?
Напевно, музей науки. Ну, там було дуже багато цікавих штук, де можна було попрацювати фізично, побачити, як працює природа, людський організм, всі явища фізичні, тобто ти все мог потрогати, щось покрутити. Це було дуже цікаво.
На другий день ми їздили в аквапарк, там дуже гарно провели час, усі купались, радувались. Потім ми їздили в музей, По лісам ми їздили, дивилися на їхню природу, ходили разом, спілкувались і насолоджувались моментом. Найбільше сподобалось, мабуть, це виїзди в місто та аквапарк. В місті ми могли ходити по магазинам, гуляли усі з друзями.
Мені сподобалися різні музеї, їх було просто не ну, було декілька, і вони всі були різні, взагалі не повторювалися. Особливо сподобався музей природи, де розповідали нам про тварин, про те, як жили раніше люди. Дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалося, як там всі люди збираються сім'єю і саме їздять на велосипедах, гуляють лісом. Хотіла, щоб і в нас були такі велодоріжки, на яких би ми також могли зібратися і їздити сім'єю.
За кордоном пишаються українською нацією, адже ми сильний та мужній народ, який бореться за своє право на існування, за свою волю та традиції.
Це моя перша поїздка за кордон, і мені дуже-дуже сподобалося, напевне, архітектура, добрі люди, відкриті люди, підтримка німців і, мабуть, те, що діти наші мають можливість розкритися за кордоном. Вони були самі собою, вони не дивилися навкруги і робили те, що вони б хотіли показати. І це неабияк розвиває особистість учня і показує їм, що перед ними відкриваються дуже великі можливості, і вони можуть ними скористатися.
За рік ми уже забули, як виглядає світ без війни. Саме такі поїздки дають змогу провести свій час без звуків сирен, відволіктися від негативних новин та просто пірнути у щасливе життя.
Нас це дуже здружило, в нас дуже багато тепер знайомств. Ми всі якось так подружилися разом, бо там був дуже поганий інтернет, його майже не було, і тому ми дуже багато часу проводили разом, грали в якісь настольні ігри, збиралися там, в нас було місце, ми розмовляли, і це дуже так зближує людей.
Найбільше мені запам'яталося знайомство з новими людьми, тому що після війни, після початку повномасштабного вторгнення, дуже багато моїх друзів переїхало за кордон, і коли я залишилася сама, мені не вистачало спілкування. А коли я поїхала туди, знайшла дуже багато нових знайомих. Здавалося б, ми всі живемо поруч, але я ніколи з ними не спілкувалася, а там ми дуже сплотилися, з'єдналися один з одним, завели групи, спілкуємося зараз там. І це було все дуже душевно, дуже приємна така атмосфера. Напевно, оце і запам'яталось найбільше – спілкування з людьми.
Загалом дуже сподобалось. Це другий раз, коли я була за кордоном, але перший раз, коли я була в такій дружній атмосфері. І, повторюсь, дуже багато нових знайомств.
Чесно, я б ще б зосталася там, можливо, навіть на тиждень. Ми дуже багато де їздили і можна сказати, що мало проводили місця в самому цьому, на цій території, де ми жили. Ми кожного дня у нас були нові екскурсії. Якщо це не екскурсія, можливо, якась поганенька погода, то ми їздили в ліс. І це було кожен день, і, можна сказати, було навіть мало відпочинку на власний час.
Діти дійсно стали великою родиною.
Подібні поїздки потрібні дуже багатьом дітям, тому що коли ми тільки приїхали за кордон, діти одразу відволіклися від усіх подій, які були в нас в Україні. По-перше, вони не читають новин, тому що в них навіть часу на це не було. І це неабияк вплинуло на їхній психологічний стан. Крім того, діти були настільки зайняті роботою, настільки були зайняті різними майстер-класами, спілкуванням з друзями, що їм просто не було навіть часу думати про щось погане. І, звісно, це нові знайомства, це нові знання німецької мови. Деякі діти навіть навчилися грати на фортепіано, тому що в Німеччині в дуже багатьох місцях розміщені просто фортепіано для того, щоб діти могли розвивати свої таланти. Ну і, звісно, наші діти показували свої таланти і вразили німців своєю культурою, своєю поведінкою, своїми вишиванками, українськими піснями. І це дуже-дуже тішить, тому що саме наші діти показують всім європейцям, що ми гідна нація, що ми українці, що ми непереможні і що все в нас буде добре.
У сьогоднішніх реаліях такі поїздки, особливо для дітей, надзвичайно цінні, адже після жахіть окупації та побаченого руського міра психологічний стан дуже змінився. Нагадаємо, що це не перша поїздка за кордон, де були наші діти. Попереду учні громади і надалі будуть подорожувати у різні куточки Європи, набиратись позитивних вражень, крутих емоцій та ловити моменти своєї безтурботної юності. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.